Безпечні літні канікули.
Привіт, друзі! Ось і літо. Тепло та чудово. Влітку настають канікули, і ми разом з батьками прямуємо відпочивати. Гуляємо до лісу чи парку, біля річки. Щоб наш відпочинок не зіпсувався, давайте пригадаємо про такі правила.
Не залишайте сміття у лісі. Тварини можуть поранитись, і ви забруднюєте ліс. Не розпилюйте засоби від комах біля вогню. Це може викликати пожежу. Не чіпайте диких тварин. Їхні матусі можуть на вас напасти або навіть відмовитись від своїх малят. Якщо ви заблукали у лісі, залишайтесь на своєму місці, і батьки обов'язково вас знайдуть. Не чіпайте змій та гадюк. Вони можуть виявитись отруйними і вас пожалити. Остерігайтесь кліщів. Одягайте до лісу закритий одяг та капелюх. Не чіпайте та не їжте незнайомих грибів та ягід. Вони можуть виявитись отруйними. Під час грози з блискавкою не ховайтеся під високими деревами, тому що у вище дерево може вдарити блискавка. Якщо під час грози ви біля річки, не купайтесь, вода чудовий провідник для блискавки і може вас вдарити струмом. Не грайтеся біля відкритих водойм, щоб не впасти у воду. Не стрибайте у незнайомих місцях у воду. У воді може виявитися сміття, і ви можете поранитись. Не запливайте за позначки у воді. Це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Не шуткуйте на водоймах зі своїми друзями. Ви можете зашкодити їхньому життю та здоров'ю. Перевірте справність ваших плавучих засобів. Бережіть себе!
Ось такі ось прості правила забезпечать вам чудовий літній відпочинок. Не забувайте про правила безпеки влітку. Гарно відпочивайте та бережіть себе. Бувайте, друзі!